Новий цікавий спосіб збірки акумуляторної батареї. Ізолюємо групи склотекстолітом. По краях теж ставимо текстоліт для того, щоб правильна була у нас геометрія. Стягуємо це резинкою. Далі маємо таку от коробочку від SpeedyBee Wing. Ну, вона ідеально підходить для даної задачі. І на цю резинку вона от щільно надівається. Таким чином зазору немає в коробочці. І ми можемо перевертати цю збірку. Далі пластинки ми приварюємо. Геометрія у нас зберігається. Коли приварили пластинки, ну, ленту нікелеву перевертаємо, приварюємо з цього боку і отримуємо такий результат. Після зварювання фіксуємо додатково скотчем. Коли буде збірка готова і припаяні провода, це все ще додатково замотається скотчем і нікуди не дінеться. Уже ця збірка має достатню міцність. Поділіться своїми думками стосовно такого методу.